Відступити від Європейської конвенції про захист прав та свобод людини. Таку заяву подала Україна, що під час дії воєнного стану права людини, які передбачені низкою статей Конституції, можуть бути тимчасово обмежені. Ну, зокрема, йдеться про вільні вибори, про право на недоторканність житла, таємницю листування, невтручання в особисте та сімейне життя, свободу пересування, вибору місця проживання, свободу думки та слова і проведення виборів, а також під обмеження можуть потрапити і освіта та підприємництво. Яка загалом ваша думка на рахунок такої ініціативи та чи вписується вона взагалі в рамки демократичної держави? І також ще є питання, як саме таке рішення може вплинути на суспільні настрої та наскільки це взагалі законно і правомірно з юридичної точки зору?
Ну, насправді, така заява, вона була подана ще в 22-му році, і сьогодні, ну не сьогодні, а от найближчим часом, її тільки відредагували.
Угу.
Тобто там були обмеження багатьох прав, які передбачені Європейською конвенцією з прав людини, тому що у нас військова агресія, у нас воєнний стан, тому в 22-му році така заява була подана. Зараз її просто відкоригували, але взагалі така дія зроблена з метою, щоб, по суті, якби Україну не засипали позовами проти неї, так як і громадян України, так само і щоб не було міжнародної відповідальності за те, що ми, Україна, як ми дотримуємося конвенції, щоб ми не порушували права людини. А однак, так як у нас війна, у нас військова агресія, тоді ми можемо відходити і деяким чином обмежувати ці права, але це повинно бути закріплено на законодавчому рівні, тобто передбачено законами, які це саме будуть обмежені. Тобто зараз багато людей почули про таку заяву тільки вперше і думають, що тільки зараз, у 24-му році, будуть якісь порушення та обмеження наших конституційних прав. Але насправді такі обмеження вже з початку війни, вони вже були введені.
Про які саме обмеження з того переліку, який я перечислила, загалом йдеться? Тому що мені здається, що ми не дуже сильно відчули обмеження і втручання, там, наприклад, в особисте та сімейне життя. Також я думаю, що все ж таки українці мають свободу слова, думки, ось, мають право на освіту, на те ж саме підприємництво. Можливо, саме зараз це якось буде більш жорсткіше?
Дивіться, ну, по-перше, як це вони відчули, якщо зараз чоловіків не випускають за кордон?
Це саме яскраве обмеження права пересування та вільного вибору, де особі знаходитись.
Угу.
Тобто, по Конституції людина може вільно виїхати та заїхати в Україну.
Угу.
Але зараз такі права обмежуються. Це саме яскравий приклад. Плюс також права там про розпорядження правом власності, тобто своїм майном. Тому що, по суті, у нас в законодавстві під час воєнного стану дозволено вилучати деяке майно, транспорт, наприклад, на потреби ЗСУ. Також залучати людей до деяких там робіт, наприклад, мобілізаційних. Тому у нас дуже багато прикладів обмеження цих прав. На жаль, деякі з цих обмежень вони на законодавчому рівні не закріплені, але ну, у нас зараз війна, тому маємо, що маємо.
Мгм. А чи можемо ми говорити про те, що тоді, по суті, виходячи з ваших слів, українці, громадяни нашої держави, по суті, дуже сильно і відчутно, вибачте за тавтологію, не відчують ці обмеження, про які йдеться, тому що ця тема, вона була дуже поширена, ось і є зараз дуже поширеною в телеграм-каналах і, зокрема, у ЗМІ.
Ну, насправді, моя думка така, що я думаю, що багато чого сильно там не зміниться, якщо дійсно там не будуть прийняті якісь там нові закони, але по суті, як ми бачимо, зараз приймаються такі нові закони про мобілізацію, наприклад, про підвищення штрафів за порушення правил військового обліку та мобілізації. Тобто вони вже більше звужують права громадян, тобто їх обмежують. Але якихось кардинальних змін зараз, ну, в крайньому випадку я не бачу поки таких законопроєктів. І, ну, деякі, я знаю, коментарі там народних депутатів з приводу того, народних депутатів, політиків, що таке коригування також було, така заява з приводу того, щоб зараз багато чоловіків, які знаходяться за кордоном, яким зараз відмовили в консульських послугах, щоб вони зараз не засипали Україну позовами до Європейського суду, тому що це також обмеження прав, і тому було б для України це трошки накладно, скажімо так.